Декілька хвилин тому я викидала пост і знімала вам відео. І як бачите, довго пустим це місце не залишилося. Як бачите, у ньому вже є поціновувачі відпочинку. Усім привітики! Як бачите, місце пусто довго не буває. Я тут шукаю місце, де можна зробити ксерокопію, тільки що в Facebook зняла, пару, буквально декілька хвилин тому відео. Повертаюся вже на цей бік вулиці. Шукаю табакерію, де можна зробити ксерокопію. І дивлюся, вже все. А диванчик то вже зайнятий, все. Не вдасться мені відпочити. Так що от такі то справи. Італійці не захотіли десь його продавати, просто викинули на смітник і все. А диванчик то прикольний же ж, правда? Ну що ж, всім гарного дня. Підписуємося на мій канал, стежимо. А на сьогодні все. Всім пока-пока.